Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні у нас з вами салат з бурячка, але трішки незвичайний. Для салату з бурячка нам потрібно відварений буряк, твердий сир, свіжа помідорка, свіжий перчик, консервована відварена кукурудза і центром усього будуть чіпси. Не дуже healthy food, але на свята можна. Отже, приступаємо. Спочатку ріжемо наш бурячок соломкою. Для мене цей салат переходить на стіл з року в рік. Мої дітки дуже люблять цей салатик. І мене це радує, тому що там є бурячок. І це добре, що діти їдять буряк. Так, ріжемо соломкою. Думаю, вам гарно видно. Салат будемо викладати такими кубками. Так, і перекладаємо на тарілку. Тарілку бажано брати великого розміру, тому що ми будемо викладати усе кубками. Так, бурячка нам може стане. Так, ріжемо сир. У мене буде невелика порція салатику. Так, ріжемо наш сир теж соломкою. От. Так, і треба буде потім гарно відділити кожну частинку сира після того, як ми поріжемо, щоб було віддільно. Ви пишіть у коментарях, чи готуєте ви такий салат, можливо, колись у вас його готували, ще коли ви були маленькими, тому що я цей салат пам'ятаю дуже давно. І, бачите, вже тепер мої діти його їдять. Колись я ще його їла. Правда, ми ще інколи в цей салат давали корейську моркву. Так, сир викладаємо. Так, далі рухаємося. Помідорка. Так, у мене пів помідори, цілої помідори мені не потрібно. Так, нарізаємо такими половину кружочками, півдольками. Так, і теж викладаємо. Цибулі у нашому салаті не буде. Так, тепер беремося за перчик. Так, ріжемо наш перчик соломкою. Гарною невеличкою соломкою, дрібненько ріжемо.
Так, перерізаємо весь перчик. Напишіть у коментарях, любите перець, любите ви помідори, любите ви буряк, можливо, ви якісь інші овочі дуже любите. Так, викладаємо наш перчик. Так, рухаємо нашу тарілочку. Викладаємо перчик. Так, також наші ставимо кукурудзки. Кукурудзку у мене люблять. Так, кукурудзку. Так, чіпси. Чіпси бажано вже подавати, ставити на тарілку перед тим, як ви будете подавати. Гарно їх помніть, щоб усім попало. Так. І ось так красиво у нас вийшло. І по центру наливаємо майонез. Так, ось така красота у нас вийшла. Зараз я вам покажу зверху. Ось така красота у нас вийшла. Гарно вже, коли ви подаєте на стіл, то тоді вже перемішуєте, а так, щоб була красиво картинка. Усім дякую. Пишіть ваші коментарі, пишіть, чи ви готуєте такий салат. Усіх вас люблю, мир з нами!